За даними Організації Об'єднаних Націй, в Україні станом на дві тисячі двадцять третій рік проживає тридцять шість цілих сім десятих мільйона осіб. Як йдеться у звіті Фонду народонаселення Організації Об'єднаних Націй, серед них шістдесят чотири цілих шість десятих відсотка людей віком від п'ятнадцяти до шістдесяти чотирьох років, двадцять цілих дві десятих відсотка людей віком понад шістдесят п'ять років, п'ятнадцять цілих дві десятих відсотка громадян віком до чотирнадцяти років. В організації додали, що в середньому жінка в Україні живе на десять років довше за чоловіка – сімдесят вісім років і шістдесят вісім років, відповідно. У звіті вказується, що загальний коефіцієнт народжуваності, тобто середню кількість дітей, яку має жінка у репродуктивному віці, в Україні вважають одним із найменших за останні роки – дві цілих дев'ятнадцять сотих.
According to data of the United Nations, now thirty-six and seven tenths millions of people are living in Ukraine.